Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас якесь там лютого. Точно, треба завжди дату дивитися. Так, сьогодні тема нашого відео — це китайський ринок меду, коли наші відкрили туди експорт. І от питання, чи підніметься ціна меду вгору. Давайте подумаємо логічно, да? Це вже, якби я дивився тему цю, трошки пообсасували. І я кажу свою точку зору, я не являюсь, хочу попередити, не фінансовим аналітиком, не бізнес-аналітиком, не економістом, не фінансистом, не криптовалютчиком. Це просто чисто моя особиста думка, то що якщо б я був би хоч одним із кимось цих, то цих би тут не було, я зараз би їздив на Ламборджині і їв би мед за тебе. Брешу, не за тебе, що я больний чи що. Так от. Е, тобто, пройшла така новина, що відкрили ринок китайці свій е, імпорту нашого меду, вони імпортують його собі. І от е, тут таке виникає питання, всі такі сразу порадувались, такі руки вже потерли, такі куди мед здавати. До речі, щодо меду, і зараз ціна меду сорок п'ять гривень, і я вже планую його потихеньку здавати, тому що гроші треба, думав, що не буду ждати шістдесят, але я дивлюсь, що шістдесят не буде, ну суть не в тому. Ринок китайського меду. Що ми маємо? Е, китайці. Давайте згадаємо, хто такі китайці. Китайці — це в нас парубки, які в нас найбільше, найбільші експортери меду, ну, або бадяги, що вони там бадяжуть, я не знаю. Е, назвемо меду, да, так як офіційно вони рахують, що вони мед експортують. Експортують вони мед, і офіційно вони експортують у нас найбільшу кількість меду в світі, тобто перше місце займають. І тепер постає таке логічне питання: навіщо купувати мед у іншої країни, якщо ви являєтесь найбільшими експортерами меду в країні, в світі? От е, таке от логічне питання, якби. І що ми маємо? Я вважаю, це якщо вони навіть щось будуть купувати, то вони будуть купувати, напевно, якісь дорогі сорта меду, це такі як липа, акація, можливо, гречка. Тобто, отака ситуація. І, е, як сказати, все. Ну, тобто, соняшник, я думаю, їм вони свого набадяжать. Тобто, так що, ну, така ситуація, що краще, якби, ну, не буде нічого краще. Ціни, ціна, я думаю, не підніметься. То, що не може країна, яка найбільше експортує меду у світі, імпортувати собі дуже велику кількість меду. От така ситуація, що, тобто, покращення великого можете не очікувати. Ну, це так, я ще раз кажу, це моя особиста суб'єктивна думка, що набагато краще у нас нічого не буде. Тобто, ну, з ціною на мед, що якщо ми відкрили ще один ринок, ринок буде, я вже балакав з деякими експортерами, що ринок буде, якщо буде Америка. От коли американці відкривали, то можна було ждати мед по сімдесят, коли він був по шістдесят п'ять. Я ждав його по сімдесят, ну, один парубок обламав всі наші плани.
На жаль. Так от. І от хочеться підвести підсумок цього китайського меду, що я вважаю, що сильного підвищення, та й взагалі підвищення ціни, навіть якщо він і буде, то наші експортери все одно зроблять так, що він для нас він буде низький. Це все, якби вони домовляються про це, і це їхні гроші. Так само, як мед, це наші гроші, хто хоче, той здає, хто не хоче, не здає. Так само це гроші експортерів. Так, так що можемо не очікувати ціну велику, ну це так вважаю. І от, які зараз буду робити, проводити сьогодні роботи на пасіці, це я хочу роздати блинчики меду деяким сім'ям, там близько десяти-п'ятнадцяти, які вже розтягнулися, є сім'ї, які розтягнулися по вуличках, є сім'ї, які підійшли до задньої стінки, чогось непонятно чого, або вони відразу сиділи на біля задньої стінки, або посередині з цього рамок сразу сіли, то таким сім'ям, вони їх зараз видно, я буду давати їм по десь приблизно пів кіла, грам сімсот меду, напевно, десь по пів кіла, то що планую зробити на початку весни білкову підкормку з пилком і дати їм теж як мед з пилком і може трохи пудри сахарна не мішаю. Тобто, і це для чого буде робитися мед? Для того, щоб вони просто дотягли. То що я дивлюсь, далі будуть у нас по мінус вісім, планую позакривати днище, якщо може навіть не буду закривати, я їх просто поставлю нові днища вже сразу з заставними досками і на тому, якби, щоб вони не сильно замерзли. Там, де у нас днища глухі, то там я нічого робити не буду, може тільки плівку зверху положу, а так будемо працювати. Так що всім удачно дозимувати, щоб мед у нас був по сто гривень за сто грам, а гривня була по одному долару. Все, всім бобра.